Всім привіт! У Трампа новий план закінчення війни. Цього разу це суперплан. Це просто феноменально. Отже, Трамп воскрес та пішов давати інтерв'ю. Чого воскрес? Тому що в США його кілька днів не бачили, з'явились теорії, що він вмер. Але ні, він живий і дав своє величне інтерв'ю. Трамп сказав, що зустрічі Зеленського з Путіним, можливо, і не буде. А ось тристороння зустріч з Трампом точно буде 100%. Трамп каже, він думав, що Зеленський з Путіним зустрінуться і війна закінчиться. Але щось вони не зустрічаються, щось зустріч не відбувається, щось пішло не так, і війна не закінчується, а Трамп цього хоче. Трамп знову почав молоти про те, що Україна з Росією як діти в парку. Вони кричать один на одного, ненавидять один одного, а потім проходить час, і вони вже хочуть помиритися. Ну що тут сказати, це вже діагноз. Дональде, в тебе міжнародне право розвалилось на очах. В тебе вісь зла збирає союзників, щоб вдарити по США прямо і потужно. Які діти, який парк, що ти мелиш? Отже, новий план Трампа полягає в тому, щоб нести стару маячню і робити вигляд, що ти не обісрався, то просто штани так вигоріли на сонці. Якщо ви згодні, підписуйтесь на мій канал просто зараз, пишіть коментарі, ставте лайки. Я вас люблю, ви всі чудові, далі буде цікавіше.